Ану почекай. 16 є? Я буду лаятись.
Вітаю на каналі pan oles, мене звати Олександр, і сьогодні в ефірі This is a Ghost. Гра у ранньому доступі. Це щось типу Phasmophobia, дуже схоже, але зі своїми примочками. Айда дивитися. Так, дивимося, давайте швиденько глянемо, що в нас тут. А у нас є тут чувіха, за Сару можемо, за Брейді. Нічого себе, ти подиви, який мужик в очочках. Ось сьо, крутий полісмен Веслі, Люся. О, <laughs> це Дізель, він Дізель. Берем її. Берем її, вона точно знає, як полювати на привидів. Вона точно знає. Так, спробуємо спочатку на easy. Маленький будиночок, ферма, щось старий будинок, йоханий бабай, скільки тут. Давай в маленькому будиночці. Ось так якось зробить. Ліхтарик у нас є, прекрасно. Я ні хрена не бачу. Дивимося. Так, а ось наш генератор, він увімкнений. Як бачите, внизу в нас дохреніща всього. У нас є. Це активність якась, не знаю. Це, мабуть, детектор руху. У нас є пістоль. У нас є дробовик. У нас є ЕМІ, електромагнітний імпульс. Далі у нас є лазерні всякі шняги. Ой, це я говорю з кимось. Так, це вісімкою балакать з кимось. Дев'ятка, не знаю, що це. Треба трішки. <gasps> Що це, блядь? Це моя тінь. О, це моя тінь. Давайте чи заходить, чи що, бо я не знаю. Я б яскравість трошки <laughs> налаштував. Але мені страшно вже. Так, відкрите. Прекрасно. Так, заходимо. Дивимося, вже щось він тут накалякав нам. Достаємо наш пістоль, написано. Ага. Це його ім'я. Я туторіал трошки почитав. Він чашки. Офігеть, як тут страшно. Офігеть, як тут страшно. Він уже біситься? Так, я тут туторіали трохи почитав. Написано було, що. Ага, типу правою кнопочкою, якщо щось знайшов, якісь написи чи що, то типу. Давай ще отак сфоткаємо. Так, давай розставлять. І ще якось можна.
Якось можна, типу. 9, оце? Ні, 0. Якось можна нічне бачення зробити, чи то що. Я поки точно не знаю. Ага, ось. І, типу, в нічному баченні ми зможемо побачити чи цей. О, бач, во, отака фігня. Це значить, він тут. Це його кімната, типу, поняв? Давай розставляти якусь всяку фігню. Ось о, лазерний проектор, наприклад. Бамц. Так? Ось туди положимо бамц. Так, це щоб ми його знали. Чекай, чекай. Не лякай мене, будь ласка. Це що таке? Sensor triggered. А, це сенсор руху. Ага. Так, добре. Далі. Це дробовичок, це не то. Сімочка, ні. Вісімочку не чіпаємо, бо цей. Це значить датчик. О. Якраз оцих цих слідів. А не треба, можна просто сфотографувати. Все прекрасно. Так, тепер сліди є. Бляха-муха, тут страшно. Так, вісімку не чіпаємо, бо це балакать з ним, я поки з ним не хочу балакати. А все більш нас. А, ось. Я точно не знаю, що це. Це ЕМІ. Мабуть, це. Ой, не ЕМІ, а ЕМП. Датчик електромагнітних оцих поля. Ну, ЕМП я не бачу нічого. Ой, не бігать, не бігать. Сказано було не бігать. Так, він, значить, кидає предмети. Ми знайшли сліди. Давай вийдемо. Я не знаю. Фу, як тут. Це мої кроки. Боже, як тут страшні які кроки. Так, спокійно. Значить, журнал. Журнал, і дивимося. Ось ми фоточки наробили. Сліди 20 баксів. Написи 14 баксів. Круто. Так, місія. Нам потрібно дізнатися, якого року він. Ми дізналися його ім'я. Причина смерті. Улюблена кімната. Living room, да? Це ж living room, типу, оце головна. Ну та, здається, так. Це для групи, це нам не потрібно. Потрібно тригернуть, щоб він з нами заговорив. Ага, зрозуміло. А де тут?
А, ось, так? Оце воно. Ні, не то. А, ось воно. Так, голосів ми поки не чули. Орбів. Орби. Як я там робив? Орби. Давай подивимося, чи є орби. Це типу кульки такі. Як воно? Ну, як в цій фазмі. Примарний вогник. Ну, я тут не бачу жодного примарного вогника. Блін, як воно яскраво. Примарних вогників я не знаю. Давай поговоримо з ним. Hello. Блять. Так, сенсор тригнути. Здається, не треба з ним говорити. Спокійно. Так, не бігаємо. Не бігаємо. Журнал. Фу. Так, войсів не було, орбів не було. МП не знаю. Футпринти єсть, писав. О, диви, одразу, Юрей. Нормально. Він має бути з нами говорити, але я не хочу з ним говорити. І якісь прокляті предмети. А що це значить прокляті предмети? Що значить прокляті предмети? Як вони виглядають? О, як же воно яскраво. А як виглядає... Що це за фігня? Це типу воно вмикнув. А як виглядає проклятий предмет? Ну, він тут нарозкидував усього. Зараза! <laughs> Це тихо, спокійно. Ух, які тут кімнатки страшні. Так, дізнатися б ще його... Так, ну його нафіг, <laughs> мені страшно. Відчиняємо. Так, прокляті предмети. Як їх упізнати? Типу, якось воно буде дивно себе поводити, чи що? Блять! Уйди нахер! Воно бігає, воно з дому може вийти! Рік народження. Блять! Як? Де моя зброя? Чого ти за мною лякає, ганяєшся? Якого хера? Якого хера ти на мене нападаєш?
Так, швидко фоткаємо. Та сука! Якого хера? Якого хера? Fail. Мене просто... Мене з'їли. Мене з'їли, блядь. Ху. Нормально, все хорошо. Все хорошо. <laughs> Прикольно. Ніфіга собі він ганяється. Він з дому може виходить. Ой, я ж заплював усе на світі. Ай, потім. Ху. Ху, переводим дух, переводим дух, спокійно. Оце жах. Оце жах. Йому точно не сподобалась дівчинка. Вона сама страшна. Давай, ось, фотомодель. Дуже гарно. Так це easy mode. Чого мене так швидко вмазали? Я що, довго розчехлявся? Так, стартуємо ще один контракт. Офігеть. Оце тут картинка. Офігеть. Коротше, який смисл гри? Ми приходимо, оце все визначаємо. Типу, фазмі треба було визначити і втікти. А тут ми визначаємо, нам йому потрібно вигнати. Так, вмикаємо ліхтарик, не бігаємо, не бігаємо. Нам його потрібно вигнати. Ми потрібно визначити, хто він, як він, що він. І, значить, підібрати правильну... Якого біса? В смислі, це... Фоткаємо. Що ти мені пишеш щось? Тихо! Вірус. Спокійно. Так, він тут, я так розумію. Хер його зна, де він, але ну... Ага, ось він де, ось він де. Так, добре. Це що таке? Фу. Фу, достаємо пістольку. Це що? Це пацана, мабуть. Так, добре. 4. Ні. 5. Він вмикає тут. Ставимо тут, розставляємо. Так. Блять, він мене запер. Спокійно. 5, 6. Що таке 6? Що таке 6? Ага, це те, що я використовував. 7. Лазерна ця фігня.
Так, це те, щоб він ходить, типу, тут. Так, і отут одну. Так, 7, 8. Ці кроки. Nice. 9. Це 9 було. 0. Нема. Скажи мені щось. Hello. Hello, ти тут? Hello. Кроки. А можна якось ліхтарик? Бляха. Зрозумів? Є. Сфоткали. Так, це рік народження. Прекрасно. І ще побалакай зі мною. О! Спокійно. <laughs> Офігеть. Оце класно. Тихо, тихо, спокійно, я нечайно. Я не туди колесиком крутнув. Скажи мені, що ти тут робиш? Давай, де ти? Ні, я знаю, де ти. І я знаю, що ти тут. Ми не хочемо, щоб ти тут був. Так. Я ультрафіолетом шукаю сліди, шукаю сліди. Нічого немає. Так, добре. Я не бачу, щоб щось ще тригерило. Оця штучка. Не працює. Що вона должна... Як вона взагалі має працювати? А що таке один? А, все зрозумів. Один це зрозуміло. Оця фігня. Нам потрібно оцю фігню щось зробити. А що це було? Ага, є! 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 Хорошо! Так, ідемо звідсіль. Ідемо нахер. Хоча він може на двір вийти, але мені якось на дворі спокійніше. Я хоч можу відбиватися від нього. Фу, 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 спокійно, спокійно. Спокійно. Так, журнал. Швидко. Entities, ні, craft, ні. Behavior, ні. Як? Місія, місія. Орбів я не бачив, голосів я не бачив. МФ5 не було. Не було. Він писав. Блін, я не знаю. Давай. <laughs> Гра називається "Це Ghost", вибираємо, що це Ghost. Так, далі. Нам потрібно Entities. Шукаємо нашого госта. Де? Ага, ось Ghost. Так, слабкості. Ghost може лишати багато підказок за собою. Скоріш за все, в великих дозах сіль буде його слабкість, щоб його відігнати. Сіль. Нам потрібно сіль. Так, соль, соль, єсть. Змішуємо з чим? Не знаю. А що тут іще можна? Де ти, Entities? А з чим змішати? Як мені зрозуміти це?
Так, сіль, неважливо, не знаю. І оце з оцим я не знаю, як розібратися. Це типу види оцих же ж міток. І я не знаю, типу, як вичислять їх. Оце треба буде дізнатися. Так, ні, крафтим зі святою водою. Не знаю, сіль зі святою водою <laughs> піде. Ага. Добре, скрафтили. І що тепер? Що це за... Я не можу більше крафтити. Ага, і ще крафтим. Ну, зараз спробуємо навмання, типу. -1. Офігеть. Ой, він щось там тригерить. Ой, він там тригерить. Все, зараз срака мені буде. Я не встигну це все покрафтить. Ніфіга собі на easy моді, бляха-муха, він рубає. -2. <laughs> В смислі -2? А що це за фігня? Чого в мене не виходить? -3. А що таке? <laughs> Дай мені скрафтить набої. Глобальна активність, бачиш, що воно внизу? 40. Та ти подиви, я не можу скрафтить. Що за фігня? Швидше давай, швидше. Офігеть. Не дай Бог, щас хоч один постріл не скрафтиться. Все, я не знаю. А якось... А, руни ось так. А чого я не можу руну вибирати? Журнал. Руну я вибрав. А, нам потрібно ще його ім'я. Мабуть, оце все потрібно. Ух ти, йолки-палки. А як мені дізнатися, як він помер? Улюблена кімната. У пацана, та? Boys Teen Bedroom. Сука, він десь тут. Він десь тут. Так, пішли шукати ще підказки якісь. Так, він вже злиться, вже срака мені. Оце так easy mode. Оце так easy mode. Він все вимкнув. Вимкни мені світло, гад. Я ніхрена не бачу. Що це за ліхтарик такий? Так, ти тут більш нічого не пописав мені? Ні. Сука. І ще щось написав, ще щось написав.
Блять, не то. <laughs> Злякався. Дуже страшно. Він десь тут написав. Ой-ой-ой, як тут. Він десь тут щось написав. Я точно чув, що він. Він з надвору пише. Він з надвору може писати? Ну, рік народження я знаю. Хрест якийсь. Так. Writing its evidence. Ага. Ага. Evidence. Так, журнал. Сука, він полює на мене. Так, все, він полює на мене, мені жопа. Я не знаю, як від цього. А що таке evidence? Ого, він там біситься. Пішов нафіг. Тут якось можна ще. А, на букву І. Розкладаємо. Оцю фігню. Це, коротше, його трішки заспокоює. Я не знаю, як воно працює. Падло. <laughs> Та звали від мене! Укусив. Так, а що таке evidence? Evidence. Я думав, це accident, може це. Ні. А, вірус! Він помер від віруса. Ніфіга собі, ти поняв, які він підсказки розказує мені? Його ім'я ще потрібно дізнатися. Я не знаю, що таке evidence. Це ж не привид? Yurei, Spirit, Demon. Ні. А що ж таке evidence, блін? Я не знаю. Так, коротше, нам лишилося єдине дізнатися його ім'я. Нам потрібно дізнатися його ім'я. Блін, давай спробуємо скрафтити, поки він спокійний. Є! Nice! Так, ми скрафтили одну штучку. Так, ми його заспокоїли. Нормально. Все добре. Спокійно. Я зараз йому ще тут розкладу. Так, не цей мене. Я тебе тут трошки заспокою, добре? Отак, все. Будь спокійний. Ім'я. Я бачив, він ще щось. Він двічі щось написав. Він десь на дворі двічі написав. Або не на дворі, десь тут, можливо.
Ні. Так, а що по крокам? А чого так? Ой, по крокам кажу, по слідам. Слідів я не бачу взагалі. Сука. Полює, та? Ми знайшли його ім'я. У мене закінчилися набої. У мене набоїв нема. Будь ласка, будь ласка, заспокойся. Мені потрібно зафотографувати. Собака, він жре мене. Все, я не знаю, що мені робити. Падло, іди звідси! Спрацювало? Так, ім'я. Місія. Знайшли ім'я. Все. Єсть? Можна руну використати? R. Не працює. А чому не працює руна? Та зараза, досить мене гризти. Я ж тебе навіть не бачу. Вилазим звідси. А, падло. Я не знаю, я не розумію, чому руна не працює. Фу, страшно. <laughs> Да, easy mode, отака штука, я прикидую, що буде на нормалі. Добре, подивилися. Якщо що, розберуся, зніму вам ще одну серію. Отака от гра, кажіть, як вам, знімати ще одну чи ні? Блін, мені здається, вона прям прикольніша навіть трошки чимось за фазму. Її б допрацювати, бо вона у ранньому доступі. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте подобайки. До зустрічі в наступних відео. <laughs> Нехай щастить.